Я живу тут 3 роки тільки. Ось я приїхала, як і більшість людей, спасаючись від війни з моєю сім'єю. І я одразу почала щось робити. Я зрозуміла, що я не можу просто так сидіти, і я психолог за фахом, і я зрозуміла, що мені хочеться допомогти іншим людям. Бо коли я приїхала сюди, я відчувала дуже велику депресію. І я за допомогою малювання, я себе вивела з цієї депресії, я себе вивела. І я розумію, що багато українців теж відчувають таку депресію. Я почала робити, я почала намагатися зробити для українців майстер-класи, але це важко, тому що зараз українці немає, <laughs> пробачаюсь, більшість українців не має грошей, щоб заплатити. І, звісно, це було важко для мене питати гроші за це, тому я відкрила свою компанію. Це Community Interest Company. А що це значить? Це як charity, це тільки в Британії є така форма, це charity, яка може брати гроші також.